Фриволі бомж той самий, фриволі бомж той самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фриволі.
Мене вирішила покликати.
Ну, ти нам дуже потрібен, нам потрібно, щоб ти позвонив своєму знайомому.
А, та? А навіщо він тобі?
Просто нам він потрібен до одного, ну, одної пропозиції. Це неважлива дуже пропозиція, я думаю, що вона буде для нього легкою.
Добре, Більва, я згіден. Чує, а ти чуєш мене, фрали? Ну, тобто, вибач, я трохи забуваю, як тебе на більшості називають, ну, як тебе звати, Фрейнд. Добре, Фрейнд, ти можеш якось нам допомогти? А, я кажу, що нам дуже важливо, там просто одна маленька справа, нам потрібна твоя допомога. Так. Вони сказали прийти до тебе. Кажеш, що ти прийдеш? Добре, чекаємо. Він зараз прийде, просто будемо чекати.
Добре, я надіюсь, що він якось щось може зробити.
Тільки одне. Ви виконаєте мені мою одну пропозицію.
Яку?
Ну, ця пропозиція означає в тому, що ви мені поможете в одному ділі.
І якому?
Мені потрібно зробити якусь операцію, яка вам потрібна в більшості ви.
Ми потрібні в цій операції?
Так. І я думаю, що ви можете мені якось допомогти цю операцію зробити.
Ну, добре, я згіден, як це може щось якби тобі щось зробити.
Ага, зараз він прийде. О, привіт! Я тебе не бачив. Ага, вам нужна якась допомога?
Так. Нам може якось допомогти.
Так, я вам можу якось допомогти, як вам це в більшості буде потрібно. І що я можу вам зробити?
Ти можеш якось зробити так, щоб ти підійшов до Капапа?
А хто такий Капап?
Ну, він виглядає як, ну, це мій старий друг, ну, ми більше не з ним не друзі. Ну, ми з ним друзями були, але вже не ми вже не друзі.
Ага, і що ти хочеш?
Ну, хочу, щоб ти до нього підійшов і, ну, послухав більшість його планів і сказав мені.
Мені ти не те, просто так і не хочу це робити.
А як я дам щось взамін? Замін?
І що? Ну, напевно, що ти хочеш чи як? Угу.
От пам'ятаю на війні.
Чуєш, стекло?
Так, що?
Ти мені допоміг, тому я думаю, що я можу якось допомогти тобі.
І як? Як ти можеш мені допомогти?
Ну, це буде невеликою пропозицією, але я можу більше тобі ще трудно зробити. Ну, якби що ти хочеш.
Ага, і що ти? Ну, як би хотів би, щоб ти просто поміг мені просто забрати пістолети.
Так, звісно, я допоможу, так.
І все так було.
Ти ж був виглядав по-іншому. Тобі прочулося, я був так виглядав. Більва, що? Тобі не здається, що якийсь дух того твого хлопця, він якийсь, ну, це не дух, це знайомий. Цей знайомий, він просто якийсь дивний. Вперше міняється якийсь облік, я не знаю. Я без поняття. Але я не думаю, що він може бути якимось монстром, чи як, чи ще кимось. Але ж таке неможливо, таке не може просто так статися. Ти хочеш казати, що він може бути чарівником? Так.
О, добре, хай вже йде. Це не має сильного сенсу бачити. Хай вже йде.
Добре. Ти йдеш? Так. Та він знову змінив.
Фріволі, заспокойся.
От я тобі кажу, більшість який план ми можемо більшості зробити, і більшості, щоб більшості зробити це якби зілля часу, просто використати проти. Яке ще зілля часу? Тобто зілля сну проти Фріволі, ми можемо більшість його перемогти. І тепер ми зможемо більшість захопити таке летакантію. Так. Добре, капап. Може, вже пізно, вже дощ почався. Мені все рівно, по нашому плану ми йдемо саме зілля. Просто ти робиш так, щоб я просто став кимось з. Ну, ти знайомих Фріволі, і ми просто зробимо це. Але я розумію, що якби червоне, як там буде червоний браслет, це буде означати, що це хтось. Що ми просто під маскою. Га?
Я би хотів би сказати. І що ти хотів більше сказати, і що я дізнався план Капапа. Він, напевно, хоче дати тобі зілля сну, щоб більше тебе усупити. Напевно, якби на, можливо, на деякий час, або, можливо, навіть не завжди, або на місяць. Ну, на будь-який час він може це зробити. І я думаю, що нам нужно ще більше з тим зробити. І що? Я думаю, що він, напевно, хоче це дати, хоче взяти маску і кимось маскуватися, щоб більшості стати кимось з, ну, твоїх друзів, родичів. І я, напевно, вони сказали, що вони мають червоний браслет, на що означає, що це може бути капап. Хм. Добре.
Ага, добре, ми вже дізналися. Добре, Фриволі, ти виконав план.
Так, побачимось. Добре, мені вже не йти.